В школу скликав нас дзвоник останній, і зібрались на свято усі.
Для тридцяти шести випускників цього черкаського навчального закладу сьогодні пролунав останній дзвоник. Минув другий навчальний рік в умовах війни. Повітряні тривоги, заходи безпеки. Останні дали змогу навчатися очно для більш ніж тисячі місцевих учнів. Також заклад прийняв сімдесят сім вимушено переміщених осіб.
Черкаси – це взагалі дуже гостеприємний город. Мій город обстрілюють кожен день. Мені дуже сумно за мій город. Мої батьки в Херсоні залишилися, але ну, я виїхав, я зміг виїхати. Да, мені хочеться додому, але ну, попри все я залишаюся та вірю, що ми переможемо.
Ми навчаємося очно, всі класи, всі паралелі. У нас є укриття, тому ми працювали, ми вчилися. Все добре.